Першу обробку ми робимо по фазі рожевого бутону. Зазвичай це десь десяте-п'ятнадцяте квітня. У цей період гриб проникає через пелюстки, це найбільш критична точка зараження моніліозом. Можемо використовувати препарати Хорус, він ефективний при низьких температурах і добре працює по квітках. Або Свіч має подвійну дію і зупиняє спороношення і не дає інфекції поширюватись. Головна умова – це повинна бути або ранок, або вечір, температура від плюс п'яти градусів, ну і, звісно, не повинно бути дощу і вітру. Другу обробку ми робимо в кінці цвітіння, початок зав'язі. Знову ж таки, приблизно це двадцять п'яте квітня. Ця обробка важлива, бо залишки цвіту є джерелом зараження плодів. Треба не допустити перехід моніліозу на зав'язь.
Використовуємо препарати.